Масленица. Праздник я слыхал такой. Так, а вы знаете традиции святкування? Нет. Там, по-моему, что-то блины, масло, да? Так, так. Связаны. Макать нужно, потом кушать. Горілочку, наверное. По нашему обычаю. Я думаю так. А як вы гадаєте, чому саме млинці пекуть? С чим пов'язаны? Сейчас с весной, наверное, как-то, ну. Но... Зв'язано з цим. Ну, а що вам млинці нагадують, можливо, по формі? Сонце, мабуть. Кругле сонечко. Це коли блінчики діляються. <laughs> ну, цей праздник, праздник з випічкою блінов. Пост, вот, по да большой, по-моєму. Так, масляний вот. нигде, да. є, так. Тут пліни і праздник. праздник. <laughs> а як ви гадаєте, чому саме млинці? Чому, що вони нагадують? Ну, а, так, може э... бути сонце. Сонце, так, да, э... ну как з ну, Весны, весна, да. весна, солнце, це з перехождения весни, все світе. Сонце має бути. А у який період? Ви знаєте, коли саме масляно? Чи Тут. це один день, чи можливо неделя, не, неделя. Неделя. Просто, да. і неділя празднується масляник? Масляна неділя праздник. Праздник, который все отмечают, готовят блины, едят. Ну, для кого-то это, как, как говорится, какая-то традиция. Для кого-то просто дань какой-то моде. Знаю, праздники проводятся. Вот в Сорычанке у меня подруга говорит: приезжай, mm -hmm. будет большущий праздник. Вот у нас там и блины выпекаются. Я говорю, возможно, приеду. А які ще, можливо, є традиции? Звідки вони пішли, як ви думаєте? Традиции, ну. как-то, наверное, от наших бабушек это передается, и хорошо бы, чтобы они остались. Мленти, ну, наверное, там, вот, как говорят, печеные, это вкладывается какая-то душа, как, что-то там, какие-то мысли, вот говорят, что нужно печь с хорошим настроением, что нужно, вот, как бы, вкладывая вот что-то, вот то, что находится внутри, вот, в свое произведение, шедевр. Динка, блины готовиться. А я буду готовить? Мое дело – это купить изюма, муки. А ты уже проблемы сам. А які ще традиції? Це свято ж, так? Ну, свято, як коли кармані гроші є, то воно свято. Як відкрити, то хоч і масляник, хоч яка небудь, то все одно. Праздник блідов пост, перед постом. А який період Коли святкуєш? Ну от вже почалося. Всі привітують друг друга, в гості приглашають, угощають друг друга. Так же саме у вас з праздником. Ну, Масляниця це праздник, який прийнято відмічати з приходом весни. А що яка, яка традиція? Найголовніше. Ну, звісно, випикають бліни, прогощають своїх родственників. Приход весни, хороше настроєння, приход тепла. Бліни є з маслом. А що ще? Бліни є. Можливо, якісь є ще традиції. Гуляння, можливо. Ми вже це забули. Вірніше, молодіж це забула. Старики ще пам'ятають. Раніше гуляння були, дійсно гуляння були. А сейчас ничего нет. Вот вы сейчас видите по городу что-нибудь. Ну, похоже, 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 похоже. Ну, похоже. На площади театральной. Нам сейчас святковать некогда. У нас просто работа. Однозначно это идет спілкування между людьми, когда люди э, вот, после зимы, раньше, наверное, все спали по домам, а этот народ выходит и начинает дружно встречать весну. То есть общаться веселей, там. жить веселее и заниматься огородами и весельными полевыми работами. Считается, что идет э, сретение, но, наверное, это выше праздник, который типа прощения всех э, все друг друга должны прощать. То есть, знаете, как говорят, типа того, что если э, ты э, не отвечаешь товарищу на его, допустим, как кажется на украинской мове, То, типа, тому що адкінять від себе подальше всі дурні мислі, да, ані прийдуть тобі хорошими мислями. А кому ти більше посилаєш якісь плохи мислі, ті плохи мислі твоє зврачаються вдвоє Тобто -то Потім... треба їсти млинці і прощати один. Да, да. Ну це напередодні Пасхи проводиться таке, ну будем так говорить, підготовчий період, коли люди готуються належним чином вступити в одне із найголовніших православних свят підготовка до Пасхи. От масляна, значить, наскільки я так знаю, зараз можна вживати все, крім м'яса. Отак от, от пробудеться цей тиждень, а потім ми вступимо в благополучну в Пасху. А найголовніша страва маси, масляного тижня. Ну, звичайно, млинці. А які ви знаєте, з чим бувають млинці і які ви любите? Звичайні млинці, з сиром, з потрібкою е з м'ясом. Ну, мабуть, і досить. Це праздник старинний. Блини, їдять і вареники і пиріжки. Сином сьогодні напекла із творогом і таких просто блинов. Хто як пече? А ви як пекли? У мене, наприклад, внучка, вона живе в Москві, так вона любить, щоб бліни були на воді. Да? І тому яйцо і кипячена вода. І все, трохи солі. А муж любить хороші бліни, молоко, яйця, ну і масло постне. Ну, ось так як. Наколотіш і пічош. Та не знаю, блін і то та й що. А можливо, якісь є традиції, про які люди забули, а ви знаєте. Та люди це... забули, то я забула. Блін, сонце. Я в контакті смотрел, там так. А ви знаєте, якийсь гарний рецепт млинців від душі. <рес> Всі люблять з творогом сладким. Ну я думаю, це найкраще. Якісь є традиції у вашій родині святкувати маслом. Діла бліни з, ну, з разными там. Мама з чим пече? Бабуся. Там з м'ясом там. Тоненькі блинчики з, этим, з творогом, творог з ізюмом, сахаром, делать. а потім позаматувати і залити сметаною. таке. Зараз я їду скуплятися, те, все ж що підготуюся, щоб уже ну, як би сказати, напередодні отих 50 днів то вже масляна вона так і є, вже наїжся в повному обсязі, ну а потім вже, звичайно, затягувати паски і готуватися до найголовнішого свята православного світу.